Ще три Су-34 в копілці української ППО. На початку доби 29 лютого наші захисники приземлили один ворожий винищувач, а вранці додали до цієї здобичі ще два літака. Так званий «Сушкопад» триває. Лише за лютий це вже 12 російських винищувачів і один розвідник А-50, які відправились у вічний політ. Військовий аналітик Андрій Крамаров вважає, що російське командування вирішило закрити очі на будь-які втрати, щоб здобути хоч якісь перемоги на фронті.
Це, перш за все, результат того, що російські війська, які, ну, якби дали команду штурмувати далі, вони, звісно ж, і авіацію якби були змушені для скидів коригованих авіабомб, ну, що називається, підпустити ближче до лінії фронту, і в результаті чого вона зазнала ураження.
З Крамаровим погоджується і український авіатор Геннадій Хазан.
Вони виконують наказ, вони прилітають в зону ураження українських військ для виконання свого наказу, да, де має працювати. І деколи нам вдається, щоб, або, як я завжди кажу, косміти нам допомагають, вдається уразити і знищити в кінець кінців авіаційну техніку московитів.
І хоч російські пілоти зараз змушені йти на ймовірну загибель, вони все одно виконують злочинні накази. Втім, якщо раніше вони робили це сміливо, адже відчували безкарність, то зараз блукаючий Петріот та Сушкопад змусили їх боятися.
Ті пусті стоянки, які їхні колеги проходять повз них, бачать ті стрімянки, бачать ті колодки, заглушки, які просто лежать на землі або на певних ящиках, а літака само немає, ясно, що робить їм в голові недобре. Це робить психологічний стан в цьому випадку дуже, дуже поганий в них.
І, ймовірно, саме через цей страх пілоти почали періодично губити свій смертельний вантаж. Про падіння фабів на Білгородщині повідомляли російські журналісти в лютому, якраз тоді, коли й почався сушкопад. Двічі доводилося евакуйовувати цілі села. Юрій Ігнат пояснював, що скиди відбуваються не через зношеність техніки, адже росіяни мають потужності для відновлення цих механізмів. В яких випадках авіабомба може зірватись, пояснив Геннадій Хазан.
Це або аварійний зброс, або під час наземних робіт, скажімо так, неякісне виконання процедур підвішування цих об'єктів на зовнішні підвіски, які призводять до самовідчіплення. І будемо дуже уважні, що якщо ті самовідчіплення відбуваються в певній зоні, то будемо їх вважати самовідчіпленням. Якщо під час іншого фаз польоту вони на місці, під час зльоту не впали, під час розгону, набору висоти не впали, а впали перед тим, як їх використовувати, ми будемо вважати, нас це влаштовує.
Відповідно, скоріше за все, російські пілоти бояться залітати в зону ураження і позбавляються від снарядів на території РФ і одразу тікають на базу. Лише це може на 100% врятувати від блукаючого Петріота. Тож сушкопад триватиме й далі. А ось дотягнутися до бомбардувальників Ту, з яких відбуваються пуски крилатих ракет по мирним містам, ми поки не можемо, попри те, що частину бортів нещодавно перекинули до Рязані, а це 500 кілометрів від нашого кордону.
На превеликий жаль, щоб запустити ті ракети, їм не треба заходити в безпосередню зону можливого ураження. На сьогоднішній день, а це приблизно до 300 кілометрів.
До речі, масове переміщення бомбардувальників ближче до кордону України зовсім не означає те, що росіяни готуються до масованого ракетного удару, адже робити пуски вони можуть з будь-яких летовищ, на ефективність це не впливає.
А може, на цьому аеродромі є якесь устаткування, якого нема на іншому, для того, щоб ті бомбардувальники могли пройти, наприклад, технічне обслуговування.
Але українські військові можуть скористатись моментом, адже до цих бомбардувальників зараз можуть легко дістатись далекобійні українські дрони. Тож, хоч для блукаючого Петріота це недосяжна здобич, Україна має ресурси для знищення цих літаків.